Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Стартували нові акції з 20 по 26 серпня. Персики по 90 гривень за 1 кілограм. Нектарини 90 гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Знаю, що багато хто полюбляє дивитися на ціни овочів, фрукти. Я окремо зроблю відео, де покажу і неакційні товари. Томати рожеві 66, тепличні 56, томати ґрунтові по 30 гривень. Кукурудза по 15 гривень за штучку. Картопля молода по 16, яблуко Голден 81 гривня 60 копійок, авокадо кілограм за 150. Нектари від Джафа об'ємом 950 мл. Банан полуниця 49.
Буду показувати з більшою знижкою. Такий варіант манго та
Стевії 53 гривні 30 копійок. Апельсин грейпфрут 56, мультифруктовий за 55,50, вишня 52 гривні та 50 копійок. Вода мінеральна Боржомі літр та 250 мл 67,50. Акція на пепсі об'ємом 2 літри. Такі більш класичні варіанти без цукру за 34,30. Два варіанти з такою ціною. А є ще і інші варіанти: вишня або манго. Також 2 літри за 35,50. Трошечки дорожче. Бачите, ось цей без цукру за 34,30. Водичка Швепс, точніше напій Швепс 750 мл 26 гривень. Ось ця пепсі, смак манго стоїть окремо 35,50. Енергетичний напій. А це, до речі, ще стара акція нон-стоп. Так, знаєте, що ще є з гарною ціною? Квас від своєї лінії. Хлібний 2 літри 36. Живчик газований 35 гривень. Смак яблуко або вишня 2 літри об'єм. Вермішель швидкого приготування Ріва. Ціна за упаковку 10,80. До речі, Мівіна теж стала акційна ціна 14,50. Соуси Густо об'ємом 180 грамів за 20 гривень та 30 копійок часниковий і сирний 21 гривня 50 копійок.
Соус від Щедро тартар 23 гривні 200 грамів. Щедро соус манго чилі 24 гривні. Кисло-солодкий теж 24 гривні за 200 грамів. Солодкий чилі від Оліс за 19. Кетчуп Оліс 250 грамів 18,60. Майонез від Оліс столовий 52 гривні 560 грамів. Файний за 52 гривні 500 грамів. Столовий 44,70 за 560 грамів. І майонезний соус салатний за 34 гривні та 70 копійок. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі 11 гривень, зі смаком шоколаду 12, вони по 36 грамів. А такий варіант подвійний, тут є смак вишня або чорна смородина 17,50. Ще є акційна ціна на сирковий батончик. Смак кокос карамель 15,80, торгова марка Злагода. І такий шоколад вишня 14 гривень, 36 грамів. Шоколад від торгової марки Millennium із горішками. Це ті, на яких пише плюс 10. Вага 110 грамів, а ціна 48 гривень. Великі шоколадки від Рошен Лакмі. Чого великі? Бо вони по 275 і до 295 грамів. Ціна 109 гривень. Є різні начинки. З цілим лісовим горіхом ціна трошки дорожча, 129 гривень. Так, зараз. Ось. 129. Зефір в шоколадній глазурі від своєї лінії 50 гривень 50 копійок за 300 грамів. Цукерки від Жако, пташине молоко 13,30 за 100 грамів. Печиво Ловіта від Рошен за 26,50 135 грамів. Таке печиво здобне, є два варіанти смаків, 120 грамів, 24,50.
Паштет профі курячий, індичий або з м'ясом гусячим. 24,50 за 130 грамів. Якісь такі новинки появилися. Паштет із вершковим маслом. 51 гривня 80 копійок. Салати із тунцем від торгової марки Deluxe. Так. З овочами у соусі 50 гривень 50 копійок. Наступний варіант – тунець з кукурудзою. Ціна 57,50. І такий варіант – це є салат з тунцем в французькому соусі за 58,50. Ви дивіться, розібрали. А знаєте, що це було? Це була печінка тріски 71 гривня та 20 копійок. Вже з самого ранку розкупили. Шпроти в олії від Deluxe 63 гривні, в упаковці 190 грамів. Тунець шматочками в олії за 65,80. Шпроти від своєї лінії 240 грамів за 66,50. Креветки не розібрані, варено морожені, але звертайте увагу на розмір, бо упаковки дуже схожі, а акційні ось такі 70-90. Ось тут 70-90, бо є ще 90-120, акційні ось ці. Вага 900 грамів, а ціна 190 гривень. Шашлик по-кавказьки за 206 гривень 1 кілограм і філе стегна з акційною ціною 215. Сир напівтвердий від торгової марки СОТ 59 гривень за 150 грамів. Є три варіанти в асортименті. Сир твердий 12 місяців 121 гривня 50 копійок, 180 грамів. Подрібнений 70 гривень за 100 грамів і тертий 63 гривні. Сир плавлений пластинками. Ціна 49 гривень за 130 грамів. Гауда, чеддер та безлактозний варіант. А ще тостовий. Асорті набір м'ясний від торгової марки Глобіно 106 гривень, 180 грамів. І тут є дарницький, папероні та брауншвайнська ковбаса. Ковбаса губернаторська сиров'ялина 328,90 за кілограм.
Шинка рулет курячий від Добров. Ціна 151 гривня за 500 грамів. Вона мені смачна, з власного досвіду можу вам її рекомендувати. Хто любить варену філейну ковбасу, спробуйте. Це не реклама, а власна рекомендація. Така ковбаса українська варено копчена від Добров 47 гривень за 100 грамів. Орієнтовна вага тут до 300, плюс-мінус 300 грамів. Крильця курячі варено копчені 193 гривні за кілограм. Баликова ковбаса напівкопчена 84 гривні за ось таку упаковочку вагою 500 грамів. Масло молокія 73% жирності за 78,80 180 грамів. І акції на морозиво теж цікаво. Так, це є стакан великан чи великий стакан? Великий стакан від своєї лінії за 18 гривень. Морозиво київський пломбір без цукру у вафельному стаканчику 24,50. Бачу, є хрещатик з акційною ціною, крем-брюле, у вафельному стаканчику пломбір і ще яке, і ще є пломбір шоколадний. Акційна ціна 21 гривня 30 копійок, 70 грамів. Від торгової марки «Рудь» є багато акційного морозива. Ось такий варіант в вафельному стаканчику 12,70. 14,50 морозиво «Рудь» брикет. Київський пломбір без цукру за 28,50. Від своєї лінії морозиво «Золотий каштан» за 15 гривень. Морозиво макарун від Ласунки, смак вишня 34 гривні. Сендвіч Орео за 75. Так, ось таке морозиво є з гарною знижкою. Black Кава. Мені сподобався смак, такий кавовий. І зараз ціна 13,50. Таке морозиво карамель. Три ведмеді за 42 гривні і 40 копійок. Факел ось такий з акційною ціною 19 гривень. Згущене молоко, ріжок.
Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» Галеретка. Вага 500 грамів, акційна ціна 75,50. Морозиво від торгової марки «Рудь» 100%. Вага 500 грамів і ціна 64,50. Бачите, що помітила? Ось тут є розділено по 100 грамів. А можна порційно зробити. Морозиво «Три ведмеді», фісташка. Ціна 112 гривень, 500 грамів. Пельмені панські заморожені від торгової марки «Левада». 600 грамів, 64 гривні. А ще є акційні з яловичиною та свининою. Вага 900 грамів, ціна 125 гривень. І фірмові із яловичиною. Так, сховалися. Ось тут вони десь. Ось такі. Ось вони, пельмені фірмові із яловичиною. Вага в упаковці 800 грамів. Ціна 115 гривень. Риба тижня скумбрія 196 гривень за кілограм. Від торгової марки «День у день». Атлантична, не розібрана. Ось така. Оселедець від своєї лінії 180 грамів 45 гривень. Оселедець вага 300 грамів 69,50. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки 100 грамів за 81 гривню. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці за 150 гривень. 180 грамів. Ось така ікра з акційною ціною 229,50. Рибкомпродукт, лососева зерниста 100 грамів. Крабові палички «Водний світ». Вага 420 грамів і ціна 81 гривня 90 копійок. Так, це є звідси. У нас там ось такі акційні, дуже схожа упаковка. Тут 250 грамів, а тут 420. Ну, майже вдвічі більше вага. Бачите, ці не акційні, а ці акційні. 420 грамів акційні. Ще є морепродукти. Такий коктейль з морепродуктів. 200 грамів, 70 гривень. Багато є акцій на каву Якобс. Якобс Еспресо, натуральна мелена. 230 грамів, 159 гривень. У зернах кілограм за 680 гривень. Розчинна у склі за 300 гривень, 190 грамів. І, до речі, досить таки вже розкупили з самого ранку. Ось таку розчинну 200 грамів за 260.
Тобто тут вага є трошки більша, ніж в ось цих. Розчинна кава Амбасадор 200 грамів 270. Амбасадор у зернах 599,50 за кілограм. Кава мелена зі Львова традиційна 145 гривень. Еспресо класичне 124 гривні. Дуже цікаво, до речі, спостерігати, як розкупляють товар. То можна одразу побачити, який варіант більшість обирає. Амбасадор, ціна 138 гривень, 225 грамів, Дарк і преміум за 158. Чай чорний від своєї лінії 22 гривні 50 копійок за 25 пакетиків. Два смаки на вибір. Такий варіант 100 пакетиків 76,50. Розсипний чай байховий листовий 36 гривень 100 грамів від своєї лінії. І пакетований по 26 гривень. В упаковці 40 пакетиків. Чипси від Лейс по 36 гривень, сметана зелень, краб зі смаком сиру і ще з реберцями гриль. Чипси Pringles 98 гривень, вага 165 грамів.